Вітаю вас, любі мої юні школярики, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами удосконалюємо навички письма, будемо списувати і писати самодиктант. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Діти, чи любите ви сонечко? У які ігри ви граєте, коли ясна погода? Що ж, розумники, готові працювати? Тоді давайте пригадаємо, як ми сидимо за столом, тримаємо ручку на уроці письма. Сьогодні ми потренуємося в красивому написанні великої і малої букви Ц, закріпимо уміння писати склади і слова з ними. Запишемо у зошит. Зупинивши відео, ви можете записати це разом зі мною. А тепер графічна вправа. Прочитайте віршовані речення і знайдемо у них слова із буквою Ц. Можна плескати в долоні. Цілий ранок у віконце зазирає ясне сонце. Вранці ясне сонце сяє, цілу землю звеселяє. У яких словах буква Ц позначає твердий приголосний звук? Так, це слова віконце, сонце. А у яких м'який? Цілий, цілу. Так, вранці. На наступному рядочку давайте запишемо речення «Цілий ранок сяє ясне сонце». Отже, у зошиті буде так. А тепер давайте ми згадаємо, яку роботу нам кожен день робить сонечко. Воно сяє. А яке воно у небі буває? Ясне. Так, ми з вами зробимо ось такий аналіз наших звуків і букв у словах. Скільки у словах м'яких приголосних звуків? Три. С, Й, Й. Якою буквою позначається м'якість приголосного звука? С. Яку схожу роботу виконують у словах літери Я і Є? Вони поділяються на два звуки. Давайте записуємо слова і підкреслюємо букви Я і Є. А також розберемо у зошиті їх на звуки і букви. Слово сяє. Перший звук у нас С, м'який приголосний, А голосний, Й м'який приголосний, Е голосний. Всього три букви, але чотири звуки, тому що, як ми згадуємо, у нас наш буква Є виконує роботу два звуки, приголосний і голосний. Також тут два склади ся, є. Наступне слово ясне. Слово ясне у нас має чотири букви, а звуків п'ять. Перший звук Й м'який приголосний, А голосний, С твердий приголосний, Н твердий приголосний, Е голосний. Наша буква Я тут виконує таку ж саму роботу, як буква Є в першому слові. Вона поділяється на два звуки. У нас тут два склади.
Ясне. А тепер давайте доберемо якомога більше слів за запитаннями. Сонце яке? Я вам підказку дам. Гаряче, яскраве, золоте, ніжне, ласкаве, тепле, лагідне, турботливе, добре, веселе, привітне. Можете додати. Сонце що робить? Світить, сяє, зігріває, припікає, посилає промені, посміхається, визирає за хмарки. Додайте, будь ласка, ще щось. Сьогодні на уроці ми багато говорили і читали про сонце. Тепер давайте запишемо речення про нього. Давайте прочитаємо це речення. Сонце – джерело життя на землі. Як ви розумієте його значення? Якби не було сонця, то не було б і життя. Давайте спишемо це речення у зошит. Сонце – джерело життя на землі. Зупинивши відео, запишіть, будь ласка, це речення. А тепер прочитайте рядочки цього вірша. Про що в них говориться? Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Ну, звичайно, це у нас весняний такий віршик. Що робить сонце? А що відбувається з природою? Поділіть, будь ласка, на склади слова гріє, гріє, сяє, сяє, оживає, оживає. Давайте назвемо останній склад у цих словах. Є. Скільки в ньому звуків? По два. Якою буквою вони позначаються? Буквою Є. А де у словах природа і оживає пишеться літера І? Так. У слові природа вона перший голосний, а у слові оживає другий голосний. Які розділові знаки знаходяться в першому рядочку? Розгляньте, будь ласка, у нас там дві коми. А що стоїть у кінці другого рядочка? Крапочка. А коли у вірші слова пишуться із великої букви? Так, коли у вірші слова у нас пишуться з великої букви, саме тоді, коли вони стоять у вірші. Вони завжди пишуться на початку з великої. А вивчіть, будь ласка, віршовані рядочки на пам'ять і запишіть їх у зошиті, диктуючи собі пошепки. Отже, давайте вивчимо разом. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Сонце гріє, сонце сяє, сонце гріє, сонце сяє, сонце гріє, сонце сяє, сонце гріє, сонце сяє. Вся природа оживає, вся природа оживає, вся природа оживає, вся природа оживає. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Тепер пошепки напишіть собі ці рядочки. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Не забудьте поставити усі Пунктуаційні знаки. Отже, які букви мають по два звуки? Букви Я і Є. Про яке небесне світило ми сьогодні говорили? Про наше сонечко ж. Що буде у нашому зошиті? Зупиніть відео і перевірте, чи правильно у вас все записано. Ось так. Молодці. А тепер давайте оцінимо нашу зустріч. Зеленим мені під силу всі завдання. Було складно та незрозуміло — червоний колір. Все було легко та просто — жовтий. Блакитний мені потрібна допомога. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!